Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення і художньої літератури. Починаємо. Малята, ми вже почали готуватися до дуже радісній події – святкування Нового року. Що вам хочеться, щоб на новорічне свято настало скоріше? Так, молодці. А чому? М, дуже цікаво. А хто може сказати, яке це свято? Так, діти, радісне, веселе, чудове, зимове. Свято дійсно радісне і веселе, і чудове, і зимове. Розкажіть, як малята нашого садочка готуються до новорічного свята? Давайте. Як ми готуємось? Ми готуємо пісні про зиму та новорічну ялинку. Разом з батьками майструємо карнавальні костюми до свята та маски. Ми виготовляємо ялинкові прикраси. Ми вчимося виконувати танки до Нового року. Ми готуємо інсценівку новорічної казки. Ми запрошуємо мам і тат на новорічний ранок. Також вивчаємо віршики про Новий рік, Діда Мороза та Снігуроньку. Давайте повторимо скоромовочку. Марку та Ромчику справжня морока вивчити віршик до Нового року. У нашому дитсадочку новорічні свята проходять дуже цікаво та весело. Давайте пригадаємо, яким же був новорічне свято минулого року. Дівчатка вбралися в костюми сніжинок і виконували танок. Хлопчики були гномами і розказували віршики. Всі малята співали хором пісні новорічні. Діти, взявшись за руки, водили хоровод навколо ялинки. Малят привітали на святі Дід Мороз та Снігуронька. А наприкінці свята діти фотографувалися під ялинкою з Дідом Морозом та Снігурочкою. Молодці, дітки! Тепер поміркуйте і розкажіть, без чого не може бути новорічного свята. А зараз робимо фізхвилинку. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні, три плеска, головою три кивка, на чотири руки шири, п'ять руками помахати, шість за парту тихо сісти.
Ось давайте, без чого ж не буває новорічного свята? Так, новорічного свята не може бути без ялинки. Новорічного свята так не може бути без подарунків. Новорічного свята не може бути без Діда Мороза і Снігуроньки. Новорічне свято не може бути без пісень і віршів. І основне, головне, новорічне свято не може бути без зими. Молодці! А зараз, дітки, вивчимо віршик з вами. Називається «Сніжинки». Послухайте. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. А тепер за допомогою мнемотаблиці повторюйте. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Молодці! Дома повторіть, будь ласка, з батьками. На все добре, дітки. До нових зустрічей!